Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу «Масляна в KidsWill». І сьогодні ми будемо говорити про найсмачніше про млинці. Сьогодні у нас в гостях Андрій, Андрій, Філіп, е, Настя, Маша і Нікіта. І перше питання до всіх. Чи знаєте ви, що це взагалі за свято таке Масляна? Філіп.
Масляна – це коли люди прощаються з зимою і зустрічають весну. І при цьому ї- їдять млинці. Це вже стало традицією.
Тепер Андрій, Андрій. Говори, що таке Масляна.
Масляна — це, ну, дуже святкова, дуже радісна, с- руді- дуже свято. Воно його, його празднують, празднують всі. І вони ї- їдять мли- млинці і млинці з сметаною.
І перше питання до всіх. Чи знаєте ви, що це взагалі за свято? А, а скажіть, який основний символ масляної ви знаєте? Е, Маша. Давай Настя.
А
Настя.
Млинці.
Млинці.
Андрій, оцей Андрій.
Ну,
А, й- а як ви зазвичай святкуєте Масляну?
Зазвичай ми, пока, ми печемо багато млинців.
Чи любите ви млинці, Нікіта?
Так, тому що вони дуже смачні. Туди
Ма- Маша любить млинці? Ти любиш млинці?
Соня.
Не знаю, що Маша?
Так. Так.
А скільки млинців за раз ви можете з'їсти? Е, Андрій.
Десять.
Нікіта. Скільки? А.
Десять.
Філіп.
Вісім.
Ой, я не рахував, ну, мабуть, десять-п'ятнадцять, тому що я дуже люблю млинці.
Чи поставили б ви е, рекорд е, з поїдання млинців? Е, Настя.
Я не поняла вопрос.
Да. Так.
Ем, розкажіть, будь ласка, в якій млинці зазвичай готує у вас вдома? З якою начинкою? Е, Філіп.
Ну, зазвичай ми звичайні млинці робимо і беремо до них шоколад, е, згущене молоко, варення, щось таке ось смачне дуже.
Андрій.
Солене ми не любимо.
Все, що завгодно.
Е, Андрій другий.
Теж, теж все, що завгодно.
Нікіта.
Вишню. Шоколадний.
І ти?
З ікрою. Червоний.
Дякую. Е, які взагалі начинки бувають? Е, Нікіта.
Буває шо- шоколад, ш- шоколад, вишня, е, м'ясо додають.
Так. Скажіть, а хто з вас пробував млинці із згущеним молоком? Андрій.
Я пробував.
А із свіжими фруктами? Хто пробував? Е, Філіп.
Так, це дуже смачно.
А з е, щупальцями восьминога?
Ні.
Ніхто не пробував? Скажіть, будь ласка, а ви вдома допомагаєте готувати млинці? Хто допомагає? Добре.
Так.
Ми...
Отже, ви знаєте, як їх готувати? Хто знає? І я знаю.
Е, е, молоко, молоко, е, тісто, ой, борош,
Тісто робиться з молока, з чого ще?
Ну да.
борошно, е, я, яйце е, та сода.
Сода?
Підсолнечне масло.
Їй підказали.
Не.
Так?
Добре. Так. Тож давайте ми зараз з вами по черзі поділимося рецептом приготування найсмачніших та найкращих млинців у світі. Е, Філіп.
Ну, я не дуже добре готую, але, мабуть, ну, те, що сказала Настя, і можна щось своє додати, наприклад, цукор, щоб було смачніше і солодким було.
Андрій, ем, які інгредієнти нам знадобляться? Це п'ять інгредієнтів.
Я не знаю.
Знаєте? Добре. А хто може сказати, з чого ми розпочинаємо приготування? Е, хто знає? Давайте. Знаєш? Е, давайте. Нікіта.
Ми починаємо приготування з молока.
З молока? Так, хто ще як думає? Е, ти як думаєш?
Ну, мабуть, теж з молока.
Ти як думаєш?
Сковорідки.
Ти як думаєш? Не сковорідка, а з інгредієнтів.
З борошна.
Ти як думаєш?
З молока.
Я не знаю, що. А що ви робите далі? Е, Настя.
Добавляємо яйце в муку.
Добре.
Борошно.
Молодці, я впевнена, е, у вас з вами вийдуть дуже смачні млинці.
У нас.
І наші глядачі завдяки вам зможуть навчитися готувати і відтепер е, будуть е, радувати рідних та близьких млинцями, зроблено власноруч та з любов'ю. Це були, е, це була передача про найсмачніше свято Масляно на KidsWill Т В. Та я його ведуча Третенко Влада. До зустрічі у наступних випусках.